Раді вітати вас на xeol крапка com крапка ua. Урок другий по векторному графічному редактору Inkscape «Заливка та контур об'єкта». Отже, перш за все, давайте змінимо параметри документа, розвернемо його в альбомну орієнтацію і трішки збільшимо масштаб. Отже, власне, для того, щоб скористатися заливкою градієнтом, додаємо фігуру, для якої потрібно обрати певний вид заливки. За замовченням використовується колір, заливка суцільна, суцільним кольором і колір той, який використовувався останнім. Власне, для того, щоб почати вибирати інші види заливки, необхідно викликати меню, відповідне діалогове віконце, редагування кольору та штриху. Цю ж команду можна знайти і ось тут, об'єкт заповнення та штрих, або викликати гарячими клавішами Shift-Control-F. Власне, існує три види заливки – це суцільний колір, градієнт, тобто таке йде перетікання кольору в колір, він може бути лінійним або радіальним, і також заповнення таким патерном, візерунком. Отже, щодо заповнення кольором. Колір можна вибирати за допомогою трьох кольорових моделей. Це модель R G B, яка має три базових канали кольору, це червоний, зелений і блакитний, і також прозорий альфа-канал. Це модель є насиченість, точніше відтінок насиченість, яскравість, і також він має ще додатковий альфа-канал прозорості. Модель так званий C M Y K, тобто де є чотири базових канала для кольору, це блакитний, фіолетовий, жовтий і ключовий колір, тобто чорний, а також альфа-канал, знову ж таки прозорість. Ну і можна скористатися таким колесом, де можна обрати відтінок безпосередньо на кольоровому колі і також вибрати його прозорість. Яким скористатися способом утворення кольору, це, звичайно, справа кожного і дивлячись, для чого ми використовуємо. Якщо ми збираємось роздруковувати, пам'ятаємо, що краще брати все ж таки модель C M Y K. В нашій ситуації я скористаюся ось цією другою кольоровою моделлю і виберу потрібний мені відтінок. Ну, нехай це буде відтінок, наприклад, от такий зелений. Можна обирати насиченість відтінка, я трошки зроблю його менш насиченим і трошки світлішим. В даній ситуації в мене є не, хвилинку, в даній ситуації в мене є непрозорим даний об'єкт, це видно, що він не просвічується, але при бажанні можна змінити альфа-канал і, відповідно, як бачимо, в нас стає прозорим. Крім того, є така річ, як непрозорість ось тут, тобто параметр непрозорості, де от бігунком можемо виставляти потрібний нам рівень непрозорості. Власне, розмивка дає нам можливість зробити такий швидкий ефект розмивки нашої заливки, що дуже зручно для створення різних ефектів, перетікання кольорів, бліків і так далі.
Ну і, власне, тепер щодо градієнта. Мабуть, найцікавіший вид заливки, який дозволяє робити перетікання кольора в колір. Для цього обираємо потрібний вид градієнту. Ну, нехай для прямокутника це буде градієнт лінійний. Лінійний градієнт передбачає, що по прямій лінії ми розташовуємо потрібні нам кольори, які один перетікає в одний. За замовченням створюється градієнт на основі кольора, який був обраний перед тим для суцільної заливки. В мене ось це такий от м'ятно-зелений. Програма пам'ятає ті кольори, які вже, градієнти, які вже використовувалися в нас в цьому, наприклад, документі. От в мене використовувався ось такий градієнт, але за замовченням зазвичай це лишається тільки один. Власне, градієнт можна налаштовувати, можна дублювати його і налаштовувати, якщо ми не хочемо втратити цей. Ну, давайте я здублюю цей градієнт. Тепер в мене їх є два. Хвилинку. Угу, базовий. І редагуємо його. При редагуванні градієнта слід розуміти, що фактично все, все редагування градієнта виконується за рахунок додавання опорних точок. За замовченням маємо дві опорних точки – це початок градієнта і кінець. В даній ситуації шахматка означає, що це прозорість. Тобто в мене опорна точка перша – це йде суцільний колір, а друга точка, тобто кінцева, це йде прозорий. Тобто той самий колір, тільки який входить повністю в прозорість по максимуму. Отже, я редагуватиму ці точки і додаватиму ще додаткові між ними. Ну, нехай я додам зараз ще одну точку і, відповідно, нехай ця точка в мене буде, наприклад, жовта, а, нехай середня точка в мене лишається зелена, а ось там, де він іде в прозорість, цей колір бачимо, тобто якщо я зараз поставлю максимум, то буде видно цей колір, нехай він буде, наприклад, оранжевим. І утворила я фактично ось такий от градієнт. Тобто, знову ж таки, середня точка у мене, альфа-канал стоїть, позначка, ну, приблизно на середину, тобто на п'ятдесят відсотків йде прозорість. Я, наприклад, можу його поставити на максимум. Слід розуміти різницю між альфа-каналом і, власне, непрозорістю як параметром ось тут. Тому що якщо ми виставляємо непрозорість знизу, то це стосуватиметься всього нашого прямокутника. Ну, давайте зараз прослідкуємо. В нас тут зараз немає непрозорих точок. До речі, середню точку я можу за, за рахунок параметра зсуву рухати.
Відповідно, колір, як бачимо, у нас теж рухається. Ну, зрозуміло, що точки можна вилучати, додавати ще додаткові, можна зробити фактично розтяжку повністю по всій веселці, тобто дивлячись, що нам потрібно. Ну, власне, зараз я віконечко градієнта закрию і продемонструю е, саме різницю між роз... непрозорістю як параметром ось тут і в самих кольорах. Тут поставимо непрозорість трішки для даної фігури. Стає очевидно, що у нас прозорі абсолютно всі точки, тобто повністю вся фігура. Ну і давайте зараз змінимо непрозорість для даного градієнта. Наприклад, змінимо непрозорість тільки для середини. Для середньої точки я ставлю трішки непрозорість. Тобто видно так, що загалом, тобто по кінцях у нас просто фігура є непрозорою. Нехай буде ось так. Вертаємо прозорість нашу на місце і дивимося. Тобто видно, що з цього краю фігура не є прозорою, так само, як і з цього краю. Вона прозора тільки на середині, тобто там, де у нас іде розтяжка. Тобто ось така різниця. Щодо радіального градієнта. Ну, до речі, швидко можна змінювати градієнт, і, до речі, напрямок градієнта, тому що ми можемо розтягувати, наприклад, по діагоналі, під кутом, за допомогою інструмента градієнт. З'являється ось така пряма, яка містить, ну, ті вузли, які в нас в даний момент є, це три опорних точки, початок, кінець і середина. Можна їх рухати безпосередньо прямо ось тут на цій прямій. Можна змінювати напрямок градієнта, наприклад, ось таким чином. І безпосередньо можна змінювати одразу колір, наприклад. Тобто це теж досить зручно, можна додавати додаткові точки безпосередньо. Видно, що з'являється такий плюсик, тобто достатньо двічі клацнути, і з'являється у нас точка із віконцем, де можна вибрати потрібний відтінок. Наприклад, виберемо щось контрастне. Тут ось така утворилась у нас веселка. Чим відрізняється радіальний градієнт? Ну, давайте додамо кулю, спробуємо зробити зараз швидко кулю. За допомогою затиснутої клавіші контрол малюємо коло, замикаємо наш сегмент, обираємо потрібний нам відтінок базовий, нехай це буде такий от насичений синій, і обираємо радіальний градієнт. За замовченням, як бачимо, розташовується в нас е, на самому краю, тобто в, цій, в цих точках розташовується світлий відтінок, а всередині темний. Ну, власне, можемо, звичайно, це змінити. Давайте відредагуємо цей градієнт і змінимо навпаки. В цій точці візьмемо світлий відтінок, нехай це буде ось такий, а в точці крайній Візьмемо максимум по альфа-каналу і виберемо його трошки темнішим. Ну, звичайно, для більш такого цікавого ефекту можна додати ще декілька точок. Як бачимо, в нас з'являються, знову ж таки, за допомогою цього інструмента градієнт, точки, якими ми можемо керувати даним градієнтом. Наприклад, ми можемо змістити точку середини і зробити ось такий цікавий ефект. Тобто ефект, ніби як коли падає світло, так? Тобто джерело світла. Навіть в цій точці можна зробити його більш світлим, цей відтінок. Так, та точка, ось вона. Ну, звичайно, можна ці всі речі далі налаштовувати, регулювати. Тобто це лише такий швидкий спосіб, тобто як це зробити. Ось маємо два об'єкти, до яких застосований градієнт. І в нас лишається третій вид заливки – це заливка за допомогою візерунка. Додамо, знову ж таки, яку-небудь фігуру, нехай це буде еліпс. І обираємо потрібний нам вид заливки, тобто заливка візерунком. Візерунки зручні для створення різних текстур. Їх тут є ціла низка стандартних різноманітних, наприклад, шахівниця, різноманітні смуги різного співвідношення, є растрові візерунки такої текстури, але при бажанні можна будь-який абсолютно без винятку малюнок зробити візерунком, для цього є теж можливість, і в майбутньому у нас в уроках це теж буде використовуватися. Скориставшись потрібним візерунком, також для візерунка можна обрати різні види перекриття, так само, як і для всіх відтінків. Це можна чітко побачити, наприклад, на заливки спіралі, наприклад. Ось різниця, я думаю, відчуваємо, тобто в різних режимах. Тобто це стосується фігур, в яких є незамкнені області, для того, щоб досягнути потрібного нам ефекту. Отже, щодо заливок, це, мабуть, усе. Причому слід ще згадати щодо візерунка, що при трансформації, це дуже добре видно, коли вибраний, давайте візьмемо якісь смуги, нехай будуть ось такі. Коли відбувається трансформація об'єкта, наш візерунок також разом з об'єктом трансформується, що є дуже зручно. Ну, для прикладу, давайте трішки нахилимо даний об'єкт, обираємо команду «Трансформувати» і виставляємо певні параметри щодо нахилу даного об'єкта. Давайте нахилимо його на п'ятнадцять градусів.
Тобто, як бачимо, візерунок нахиляється разом, так? Тобто, що досягає, що е, надає можливість досягнути бажаного ефекту. Це щодо візерунку і взагалі щодо заповнення фігури кольором. Не забуваємо про те, що фігури може бути і контур. Тобто, обираючи потрібну нам фігуру, ми можемо контур задавати з певним кольором. Як бачимо, до речі, в заповненні також є така ще окрема кнопочка «Немає заповнення», коли ми хочемо, наприклад, залишити лише контур фігури, тобто ми можемо заливку зовсім видалити. В даній ситуації в нас видалений колір штриху, тобто, точніше, він вибраний білий, але можемо його позбутися зовсім. То видно так, що зараз у нас, ну, наприклад, в кулі зараз вибраний білий навколо, тобто штрих, так, можемо позбутися його зовсім. Ну і, власне, щодо заповнення кольорами. Колір може бути як суцільний для штриха, це вже стало очевидно з білим кольором, а також може бути і градієнтним. Тобто ось бачимо градієнтне перетікання відтінка в прозорий. Ну, як налаштовується градієнт аналогічно, тобто так само, нічого тут відмінного немає. Так само можемо штрих робити за допомогою різних візерунків, теж досягати такого певного ефекту свого. Тобто, фактично, все те ж саме, що ми бачили в заливці, тільки тепер заливка стосується не внутрішньої області, а лише контура. Ну і стиль штриха надає нам можливість задавати, давайте поставимо який-небудь колір, щоб воно стало видимим. Чорний колір достатньо, в принципі, видимий. Альфа-канал в нуль. Ну, до речі, можна досягати цікавих ефектів, використовуючи ту ж саму розмивку, тільки вже для контура. Тобто, роблячи розмивку, тобто разом з контуром розмивається в нас і наша фігура. Тобто розмивка стосується фігури в цілому і контура також. Ну і, власне, щодо стилю штриха. Стиль штриха – це є його параметри, ну, власне, зовнішнього його вигляду, це параметри товщини, це параметри з'єднання, тобто чи будуть скруглені лінії, чи ні, його вістря, тому що якщо ми намалюємо просто лінію суцільну для неї, відповідно, це буде актуально. Закінчення штриха, знову ж таки, якщо ми візьмемо якусь незаповнену фігуру, наприклад, от ту ж саму, і давайте, для, наприклад, для спіралі поставимо товщину контура трошки більше, щоб добре бачити різницю між даними параметрами. Тобто, якщо ми оберемо, ну, з'єднання тут зараз нам не важливо яке, тому що все одно для цієї фігури воно є скругленим, і закінчення от лінії чітко видно, чи йде закінчення одразу, чи закінчення йде з продовженням, чи, відповідно, ось таке заокруглене. Знову ж таки, стиль При потребі можна обрати різноманітні, з різним проміжком, пунктири, штрих-пунктири. Тобто їх є тут велика достатня кількість різноманітних, тобто на всі випадки життя, так би мовити. А, ну і, власне, маркери. Чи є маркер, чи немає, тобто чи варто додавати стрілочку, чи ні на початок і кінець. Ну, давайте спробуємо вибрати якийсь маркер. Як бачимо, тут є величезна кількість різноманітних, тобто вже стандартних, які не потрібно малювати вручну. Ну, у нас початок спіралі, так, тобто це йде оця саме початок з середини, тому, відповідно, він нам додає його ось так. В середині маркери, тобто, якщо є якісь точки, теж можна додавати відповідно. Ну і кінцеві маркери. Давайте на, от, на закінчення спробуємо додати зараз щось. Наприклад, ось таку стрілку. Тобто всі ці речі, як бачимо, додаються досить легко. Е, власне, щодо налаштувань контура і заповнення, мабуть, це усе.